Всім привіт! Сталася в мене така одна дуже поширена поломка в Мерседесі, якщо так можна назвати. Ну, поломка отака. Зламали значка. Я думаю, що це поширена проблема для Мерседеса, тому що вандалів ніхто не відміняв. Купив я ось такого нового значочка. Ну, взяв не оригінал, звісно. Зараз поміняємо. Значок прицел поставлений. Без нього їздити зовсім незручно. По ньому дуже добре орієнтуюся габарити. Ну і також часто їх ламають вандали, всякі діти і тому подібне. Ціна питання чотириста гривень, а оригінал десь коштує сорок п'ять п'ятдесят доларів. А цей десять доларів. Ну, він такий на вагу важкий. Побачимо, як поїздить.